Такий музичний центр Sharp C D X дев'яносто дев'ять на огляді. З оригінальними рідними колонками. Але що? Але одна колонка, та якби дві лівих. Не знаю, в чому суть. Можливо, так має бути, не знаю. Ну, але кріплення тут, типу. Не зрозумів цей нюанс. Що з робочого? Касетники грають, обидва зараз по, по можливості продемонструю. Радіо грає, гарний прийом, сильний прийом. Я знаходжусь в підвалі, кусочок шнурка приєднав і, і гарний прийом. Зараз теж продемонструю. Е, дисководи не крутяться. Не розбирався, не знаю чому. Такий зовнішній стан.
А, дякую.
Нормальний.
Спасибі вам, трошки новий досвід в моєму житті.
Грає на фоні телевізор, не звертайте увагу. Спалах включив. Моделька. Пробую демонструвати технічний стан. Починаю з дисків.
Я організував тринадцять музик. Я організував катання на квадроциклах по горах, ловля форелі, pool party.
Не крутиться, бачите?
Ну, окей, я поясню. Ага. Pool party – це вечірка біля басейну.
Не знаю, чи воно до того, як починає крутитись, перевіряє, яким чином диск. Але цей диск читають більш-менш нормально більшість сі ді, сі ді програвачів.
У мене був хороший варіант pool party. У мене був розкішний діджей, який грав кращі хіти Девіда Гетти, Авічі, хто там ще в них є, Тієсто.
Так само тут чути, тут перший, який включений диск. Міняємо. На другий диск поміняли.
Всі мої гості були щасливі, тому що я організував розкішне свято.
Чути, що каретка їде, переїжджає.
І вони тішилися аж до самого ранку.
Але диск,
Поки їм зранку в номера не принесли рахунки. Ні, бо я, я, я казав, що я організую свято, я не обіцяв за нього платити.
але диск не крутився. Так само показує типу помилку. Можливо, треба пробувати ще інші диски.
І як завжди на таких вечірках комусь в голову прийшла геніальна ідея.
Далі тюнер.
Хтось сказав, давайте кидати в басейн людей. Кинули одного, кинули іншого, кинули третього.
Тюнер, кажу, гарний прийом.
Нас мало кидати в болото. Ми підійшли, взялися до жогла, смикнули, поставили на місце, ми вдихнули,
Гарний прийом. Гарний звук, дуже глибокий. Дуже гучно грають.
вирішили тягнути.
Армія еф ем.
Розтягнули футболку.
Далі касети.
В руці міксей. Жогло просто як нєцька велика, сидів на то все дивився. В кінці кінців сказав, я сам! Ми сказали, окей.
Одна касета.
Вернувся і в басейн.
Грає.
Друга касета. Грає. Пробую продемонструвати роботу еквалайзера по можливості. Це правий канал. Робочий. Лівий канал. Чути, що грає. І міняю. Дякую вам за увагу.